Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні в мене не стало, як це сказати, натхнення на запис відео, і я це зібрався з духом вийти зі стрімом, який, до речі, тут не може бути зараз коментарів з якихось технічних проблем. От, я хочу поділитися з вами. По-перше, я хочу подякувати всім, тому що дуже багато переглядів останнім часом і дуже багато коментарів. Особливо я вдячний тим, хто пише негативні коментарі, хто нагадує про мій вік, про нагадує про те, що мені е, жінки, не, я не цікавий для жінок, тому що, і, в принципі, всі негативні коментарі я читаю дуже уважно, один раз. Просто позитивні коментарі я читаю три рази. І на цьому каналі це нарешті ми перейшли межу три тисячі глядачів, за що я теж вдячний всім, хто підписався. Не забувайте це робити, підписуватися, ставити лайки, дизлайки, коментувати, негативно коментувати, тому що думка кожного з вас, вона важлива, особливо для вас. Я не можу сказати, що для мене вона має велике значення, але тим не менше цікаво, цікаво почути, побачити, що люди хочуть написати, що хочуть люди розказати. Дуже часто, дуже часто люди відповідають на ті питання або коментують ті питання, які важливі для них, які турбують їх, тому що <laughs> дуже, дуже часто, дуже часто вони відповідають на ті питання або обговорюють ті речі, про які я навіть не згадував. До речі, зверніть увагу, що я ніколи не виношу е, оціночних суджень, не, не кажу, хто, що, як і що, я просто висловлюю свою думку з якихось питань. От, насправді креативити не, не просто, от, і тільки ваша підтримка, в тому числі негативна, надає натхнення це робити і продовжувати. От. Тому сьогодні я набирався творчого, так би мовити, творчої наснаги і сподіваюся, найближчим часом я теж що-небудь цікаве про, про відносини знову згадаю. Е, сподіваюся, це буде цікавим і буде, <laughs> буде багато і позитивних, і негативних коментарів. От, бережіть себе, бажаю вам здоров'я. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.